Як додати Rozetka до джерел замовлень? Завдяки підключенню розетки до KeyCRM у вас буде змога досить ефективно та швидко працювати із замовленнями в єдиному вікні. Буде відбуватись автоматична синхронізація залишків товарів між усіма магазинами на розетці, тобто ви можете підключити декілька магазинів, обмежень немає. А також буде змога передавати автоматично трекінг номери та статуси замовлень із KeyCRM на розетку, тобто на джерело. Давайте зараз подивимося, як підключити розетку, ну і потім як можна працювати із замовленнями. Так, для підключення переходимо до розділу налаштування, далі розділ джерела. Тут буде перелік усіх ваших джерел, в самому низу натискаємо на кнопку «Додати джерело». Обираємо назву. Так, тип джерела, відповідно, Rozetka. Далі необхідно ввести логін і пароль від власника магазину на розетці. І додатково треба буде ще авторизуватись через особистий кабінет Rozetka. Далі необхідно активувати поля артикул, Fulfillment, відповідно, щоб приходили замовлення по системі Fulfillment, а також зберігався артикул товарів. В полі менеджер можна обрати одного або декілька менеджерів, на яких будуть автоматично назначатись замовлення з розетки, або можна залишити поля пустими, як зручно. Валюта, відповідно, валюта, з якою ми працюємо. Відправляти трекінг-код. Як бачите, після активації в мене з'явилось поле статус. Тут я можу обрати статуси, і потім замовлення, які перейдуть на один з цих статусів, при цьому буде відправлено трекінг-номер на джерело. Тобто замовлення перейшло на статус «Очікуємо відповідь клієнта», відправився трекінг на джерело. Ось таким чином. Ну і зберігати витрати дозволяє зберігати комісію джерела як витрати на замовлення. Під ось цей пункт ви можете обрати витрату, яку ви потім будете бачити в аналітиці. Тобто це дуже важливо. Там комісія, наприклад, витрату можна назвати комісія джерела розетки або просто комісія від розетки, ну і так далі. І ви потім в аналітиці побачите всі витрати на розетку. Так, коли тут ми закінчили, переходимо на вкладку «Доступ користувачів», і тут можна обрати співробітників, які будуть мати доступ до замовлень, які надійдуть з розетки. І правила перемикання статусів. Це остання вкладка. Давайте зараз покажу вже на готовій розетці, якщо це можливо. Наприклад, ось тут.
Ні, не працює. Давайте тоді на Prom покажу. Цей пункт є в усіх українських маркетплейсах: Rozetka, Каста, Prom, Алло, тому всюди однаково. Цей пункт дозволяє створити співвідношення статусу у KeyCRM і у вашому маркетплейсі. Тобто вам потрібно обрати відповідність, який статус в сі ар ем-системі буде відповідати статусу на маркетплейсі. Ось таким чином. Коли всі налаштування ми зробили, все перевірили, натискаємо на кнопку «Зберегти» і ваше джерело з'явиться у цьому переліку. Потім протягом десь години-півтори усі замовлення підвантажаться до KeyCRM за останні два місяці, а всі нові замовлення будуть автоматично синхронізуватись протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. А зараз подивимося, як виглядають замовлення, які прийшли з розетки. Так, зробимо фільтрацію по розетці. Так, застосувати. Дуже багато замовлень, треба зачекати. Так, ну і таким чином будуть виглядати замовлення, які надійшли до нас із розетки. Тому, будь ласка, підключайте розетку, працюйте із замовленнями ефективно, не втрачайте їх. KeyCRM, як завжди, готові вам допомогти і підказати, як вірно, правильно працювати. Звертайтесь до нас. Дуже дякую.